Коли в березні місяці почався цей весь переворот, перше по кому вдарило, по дітях в українських класах. Що робили учителі? Учителі настраювали дітей, які не ходять в українські класи, проти дітей, які ходять в українські класи. Бо мені жалілися мої священники, що діти приходили додому побиті, були пошкоджені речі синяками. А за що побили? За те, що вони ходять в український клас. А якщо ти ходиш в український клас, то ти фашист. То тебе треба вбити, бо ти проти руських. Отак із середини виховувалося протистояння одних дітей по відношенню до інших дітей. І коли батьки це побачили, то почали вивозити дітей з Криму. Отак мій священник вивіз своїх дітей.